Параграф 20. Як взаємодіють між собою різні органи рослин? Рухи рослин. Рослина росте, розмножується, реагує на зміни умов навколишнього середовища завдяки постійному обміну ві речовин і перетворенню енергії. Для нормальної життєдіяльності рослині необхідні розвиток і взаємодія всіх її органів. Які взаємозв'язки існують між різними частинами рослинного організму? Вегетативні органи рослин використовують певні, доволі різні функції. Згадайте які. Однак жива рослина це цілісний організм, усі частини якого тісно взаємодіють? Тому порушення будови чи функцій будь-якого з органів позначається на діяльності інших. А отже, організму загалом. Наприклад, відмирання кореня не тільки порушить закріплення рослини у ґрунті, а й унеможливить поглинання з ґрунту розчинів мінеральних сполук. Тому рослина з відмерлими коренями неодмінно загине. Те саме станеться з рослиною, якщо зі стовбура молодого деревця сняти кору у вигляді пояска. Це зупинить надходження органічних речовин, утворених завдяки фотосинтезу, від листків до нижньої частини стебла та кореня. Рослина може загинути й унаслідок несвоєчасного скидання або відмирання листків, бо це унеможливить здійснення фотосинтезу. Зв'язки між різними органами рослини забезпечують провідні тканини. Вони пронизують увесь організм від кореня через стебло до кожного листка. Висхідні потоки розчиню поживних речовин відбуваються судинами, а несхідні ситоподібними трубками. Горизонтальне переміщення органічних речовин з теплом дерев'янистих рослин, можливе серцевинними променями. Воду і мінеральні речовини з ґрунту до пагона постачає корінь. Утворені в листках органічні речовини стеблом з тиблом, ситоподібними трубками в лубі транспортуються до кореневої системи. Кількість органічних речовин, що утворилися за один світловий день у хлоропласті, перевищує його масу в кілька разів. Тому велике значення для нормальної життєдіяльності має переміщення цих речовин від клітин, де вони утворилися, до всіх інших. Важливе значення у транспорті розчинів поживних речовин від корення до надземних частин відіграє явище кореневого тиску. Особливу роль кореневий тиск відіграє тоді, коли транспірація слабка або взагалі відсутня. Наприклад, уночі. Це пояснюється тим, що випаровування води листками створює так звану присисну силу листків. Що більше води вони випаровують. То інтенсивніше корінь поглинає її з ґрунту, і то швидше водний розчин надходить до надземних органів рослин. Як рослини здійснюють рухи На рослини впродовж життя впливають різні чинники навколишнього середовища дощ, вітер, сила тяжіння, та сезонні коливання температури, тривалість освітлення, чергування дня і ночі. Рослина не тільки сприймає такі впливи, а й певним чином відповідає на них. Отже, рослинам, як і іншим організмам, притаманна подразливість. На відміну від тварин, рослини мають менше можливостей для реагування на подразники. Вони реагують або ростовими явищами, або справжніми рухами. Ростові рухи рослин зумовлені. Спрямованим впливом зовнішнього чинника світла, сили силетішіння, тиску, дії хімічних сполук, вітру. Наприклад, пагони ростуть у бік джерела світла, а напрямок росту корення визначає напрямок дії сили тяжіння. Якщо корінь росте в бік дії сили тяжіння, то пагін у протилежному напрямку. Рухи рослин можуть бути пов'язані також з періодичними змінами тиску всередині певних груп клітин. Це ніби миттєве в'янення тільки не всієї рослини, а окремого органа чи його частини. Наприклад, якщо доторкнутися до мімози соромливої, окремі листочки її складних листків будуть складатись. А через деякий час після подразнення їхнє положення відновлюється. Завдяки рухам ловильних листків комахоїдні рослини вловлюють здобич. Виткі стебла таких рослин, як хміль звичайний або квасоля звичайна, здатні здійснювати повільні рухи у повітрі у вигляді спіралі. Це дає можливість рослинам знаходити опору та обвиватися навколо неї. Вусики чіпких рослин, як от квасолі, повільно здійснюють рухи, поки не торкнуться опори. Після цього вусик міцно обкручується навколо неї. Як регулюються життєві функції рослин? Рослини, як і інші організми, здатні регулювати свої життєві функції, забезпечуючи узгоджену діяльність різних органів та Реагуючи на зміни у навколишньому середовищі. Робота різних органів узгоджується завдяки виробленню рослиною особливих біологічно активних речовин, які називають фітогормонами. Вони в надзвичайно малих кількостях регулюють ріст і розвиток рослин. За участі фітогормонів забезпечується взаємодія різних тканин і органів рослини. Наприклад, фітогормони, що утворюються на верхівці пауна під дією світла, сприяють більш активному росту клітин з менш освітленого боку, і рослина вигинає пагін у бік світла. Інші фітогормони зумовлюють перехід рослин у стан спокою, що дозволяє переживати періоди несприятливих умов у неактивному стані скидання листків, дозрівання плодів тощо. Узагальнення. Усі частини рослини пов'язані між собою. Так, вода та мінеральні сполуки транспортуються від коренів до листків, а органічні речовини від листків до коренів. Рослини здатні сприймати подразники довкілля та реагувати на них. Наприклад, у вигляді ростових рухів. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео!